Був бій, кадировці наступали. Чудо, що я на милицях, но пересуваюся. У мене жінка зараз і за чоловіка, і за жінку.
Наша сьогоднішня місія – допомогти цій родині пережити цю непросту зиму. Напевно, немає жодного українця, котрий не допомагав би під час цієї війни. Взаємна допомога стала однією з візитних карток нашого народу. Зараз ми їдемо до справжнього героя Збройних сил України, який був поранений під час бойових дій. Ми хочемо висловити йому пошану, подяку за його службу, і ця подяка буде розміром з велику вантажівку.
Я Пилипенко Віктор Вікторович, двадцять четверте дванадцяте тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, військовий дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади тринадцятого бата. двадцять четвертого лютого е, е, наші сусіди об'явили нам війну і по-звірськи напали на нашу рідну землю. У мене є сім'я, у мене є дружина, у мене є чотири донечки, у мене є батьки. Я вирішив, е, я не можу зостатися осторонь того, коли на мою країну, на мою сім'ю, на моїх різк-, рідних, близьких хтось буде піднімати зброю. Я, як бивший військовий, не мог зостатися осторонь цього всього. Я пішов добровольцем захищати нашу неньку Україну. Бо це мій обов'язок як громадянина, як військового, як просто простої людини.
Коли мій чоловік пішов добровольцем, я дуже віднеслась до цього тяжко, бо я зрозуміла, що я залишуся сама з чотирма дітьми. Не буде ні допомоги, нічого. Да, я плакала, було мені тяжко, але потім, коли він поїхав, я зрозуміла, що це так було потрібно. Да, важко, не важко, але це потрібно. Він пішов захищати свою сім'ю і свою батьківщину.
З двадцять п'ятого лютого був в бойових діях.
Перше ми приймали бої в Житомирі на захисті Житомира. Потім сьомого березня нас відправили під Київ, під Київську область, місто Макарів. І наш екіпаж пішов в оборону, де ми зіткнулися з вибухами, обстрілами. Ми попали в засідку, де нас обстрілювали, і я отримав поранення з опорно-руховою системою. Не дивлячись ні на що, як би мені не було важко, як би руки не, не тряслися, що б там не було, а треба не здаватися, треба робити. Я являюся як інвалідом другої групи, я роблю. Я роблю фонарики, я люб, роблю освітлення від дванадцяти вольт, від дев'яти вольт. Що можливо, те і робимо, бо нельзя здаватися.
В нас чудовий український народ. Ми разом переможемо цю війну, тому що всі об'єдналися заради перемоги. Ми допомагаємо одне одному. Я певен, що перемога скоро прийде, і ми будемо його разом, як український народ, і в Україні, і по всьому світу святкувати. А зараз є унікальна можливість просто проявити, показати частинку любові, поваги до однієї з українських родин, яка проходить важкий етап, яка молиться за свого батька, чоловіка, який постраждав, який був поранений, який був контужений. Ми хочемо допомогти цій родині пережити цю непросту зиму, яка буде дійсно дуже складною для багатьох українців. І оце наша сьогоднішня місія разом зі знімальною командою, з командою каналу T B N U A. Здається, нормальні дороги вже закінчуються, але нас це не зупинить. Ми під'їжджаємо вже до родини Віктора Пилипенко. А дев'ятнадцятий номер далі? Тут Віктор живе. Вітаю, Вікторе.
Доброго здоров'я!
Радий, що добралися.
Слава Богу, що ви знайшли нас. Будь ласка, проходьте до нашої оселі. Завжди раді гостям. Будь ласка.
Дякуємо, дякуємо.
Я вас познайомлю з своєю сім'єю.
Потихеньку, да.
Будь ласка, проходьте, знайомтеся.
Дякую.
Це моя дружина Лілія. Там маленькі дітки мої, ну, ми їх позвемо чуть-чуть пізніше.
Лілія, добрий день.
Добрий день.
Я дуже радий познайомитися з вами, з вашою родиною, з Віктором. Дякую, що дозволили нам сьогодні завітати до вас. Але ми приїхали не з пустими руками. Хочу дещо для вас зараз принести. А ось і наші подарунки. Почнемо.
Дівчатка, ну йдіть до мене, будь ласка, мої маленькі. Підходь.
Лошадка. О!
Ой, красива я.
Так, а ти любиш ліпити? Диви, такий пластилін.
О, дякую, мої розумаки.
Так, а це вони можуть вже разом, да, пограти. Так, смачного.
О,
Тримай. Тримай. На здоров'ячка. Ну і тут теж продукти будемо викладати. Тут ще мамі пральний порошок, я не знаю, хто у вас пра...
дякуємо.
е, займається.
У нас мама.
Діти, да, чи тато?
Мама, мама, все мама займається.
Мама. Ой. Віктор, а розкажіть, як ви отримали поранення?
Група наша пішла на зачистку, а ми виїхали на підкріплення. Був бій, ми виїхали на трасу, в переулок. Якраз кадировці тоді під вечір наступали. І був прильот. Ззаді щось вибухнуло. І отримав уже по голові якимсь предметом. Не, не зрозумів, що воно і трапилось. Почув одне тільки, ото хрускіт кісток і пе, пе, так пекло всю праву сторону, від шиї аж до п'яток, що не можна було нічого зробити.
Віктор, наскільки критичний був ваш стан і чи могли ви пересуватися після поранення?
У мене був такий період, я місяць десь півтора не, не міг встати зовсім. Мене хлопці, можна сказати, кормили з тарілочки, бо я не міг ні рук, ні ніг підняти. А це зараз я проходжу лікування, п'ю таблетки, колю уколи, то мені чуть-чуть стало легше. Це чудо те, що я на милицях, ну, пересуваюся. Після того, що я не міг взагалі рухатися.
Лілія, які були відчуття, коли ви дізналися, що ваш чоловік поранений?
Мені, чесно, було дуже важко. Він мені не сказав. Я взнала від волонтерші. Вона мені написала, що твій чоловік поранений, синя нога, головою щось. Він мені до останнього не казав, він не хотів, щоб я переживала. Тяжело це все восприйняти, і я розуміла, як йому тяжко. Я не показувала вид, що мені тяжко, не хотілося не плакати. Я обняла його і сказала, що ми його любимо. І так, це правильно.
Не можу. Я замислилась над тим, що далі життя продовжується, і треба цінити те, що є. Я рада, що чоловік живий, а те остальне ми можемо пройти разом.
А розкажіть, як зараз ви пораєтеся по хазяйству?
У мене жінка зараз і за чоловіка, і за жінку, і за дітьми дивиться, і одягає, і все. З мене толку мало. А їй приходиться і пічки топити, і дрова носити, і воду носити, і генератор заводити, і дуже багато іншої роботи. І це все впало на хрупкі плечі жінки.
Як діти переживають ваш стан зараз?
Вони розуміють все, і в мене і старшенька, і чуть-чуть менші, вони всі розуміють це і мене підбадьорюють, і мол-, і моляться, і кажуть: тато, не переживай, війна скінчиться, ти викинеш костилі милиці, ті поставиш і підеш своїми ногами.
Тато скоро стане ходити, тато піде ходити, все.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому наша славна Україна зажурилася? Моя сім'я. Це сама краща реабілітація, яка є в світі. Там, де тебе люблять, там, де тебе ценять, там, де тебе завжди ждуть, в якому б ти не був стані. Чи ти з руками, чи з ногами, чи без рук, чи без ніг, а там тебе ждуть і ценять. Ну і саме головне, щоб в тебе в серці завжди був Господь. Молитися і робити добро для ближніх. Так як робити должен це кожен з нас. Хоч ми, буває, забуваємо про це.
Які зараз найбільші потреби для вашої родини?
І на даний період у мене потреби для сім'ї – це саме перше. Мені треба, щоб у них було тепло. Тепло в оселі, щоб було світло, щоб в мене жінка не переживала, де взяти ті дрова, щоб розтопити ту пічку, і як немає світла, то їй важко. Ну, а друге, це для мене реабілітація, якщо по можливості. Якщо з моїм діагнозом десь це практикується, десь щось можна зробити, то я дуже вдячний буду, щоб за мене поклопоталися якось, подивилися. Може, щось можна зробити буде.
Ми приготували для вас найбільший подарунок від нас сьогодні, і він зараз має приїхати до вас до хати.
Ой, обережно, обережно.
Вітаю, добрий день. Добре, добре, давай, давай. Найголовніший подарунок на сьогодні.
Це саме основне на даний період. Слава Богу, що воно вже все в нас.
Ми теж хочемо, щоб ваші діти цієї зими були в теплій хаті.
Я дуже вдячний всім тим, хто допомагає в цей тяжкий час. І я, як інвалід другої групи, я не можу собі дозволити ці зараз дрова золоті в наш час. Я буду молитися за таких людей і за, за всіх людей, що в наш час роблять добро і допомагають ближньому. Бо це потрібно кожному з нас. Дякую.
Я хочу подякувати таким людям, які допомагають в складний час для України, таким родинам, як ми. Допомагають, е, така потреба для людей, така допомога потрібна для людей в тяжкий час. Вони, кожна людина може собі дозволити цю допомогу.
Сьогодні Бог дав нам можливість допомогти Віктору Пилипенко, і ми зробили все, аби ця зима не перетнула поріг його дому холодом. Але таких родин тисячі. І ми закликаємо кожного, хто має бажання, допомагайте людям, не проходьте повз їхні потреби. І поки наші воїни оберігають нас від ворога, давайте допомагати одне одному пережити цю зиму, цю темряву і цю війну.